Я думаю, що є за що повісти слава Богу, що до сьогодні Бог усім нам поміг, сохранив нас, над нами мирне небо, ми можемо разом зібратися для того, щоб, я думаю, сама більша ціль наша для чого? Молодих увидіти, спровадити їх, це може прославити Бога. Як ви думаєте? Тяжко відповідь чути, ні? Я думаю, що є за що дякувати Богу, як сьогодні вже браття говорили, за те, що ми є одна сім'я в Ісусі Христі. Всі ті, хто прийняли Христа як лічного Спасителя, вони є одна сім'я. Тому що написано і так, що до Бога є одна дорога. І Христос сказав: «Я путь, истина и жизнь, і ніхто не приходить к Отцу хіба через мене». Розуміючи всі ми, якщо би Христос не прийшов на землю, не родився, не жив і не взяв гріхи всього людства на себе, і не був пригвождений на хресті там, то ми би тут не були. Але благодарення Богу, що Його любов була така велика, для того, щоб спасти нас і всіх, хто призиває ім'я Господнє, і тих молодих, які перед нами, які зробили вибор в своєму житті, щоб покликати Христа в своє серце, не лише тепер на свадьбі, ні, а ще раніше, для того, щоб йти за Господом. І тому хай Бог благословить кожного із нас, хто прийняв Христа, а хто ще в дорозі туди, не медлити, тому що так ми співаємо таку пісню: «День завтра може не блеснуть, і сонце не освітить нас. Тепер пора, о мудрим будь, о будь спасен, прийди сейчас». Сьогодні время благоприятное і день спасіння. Слава Богу! І тому написано такі слова для всіх нас. Колись Йоанн, який був на острові Патмосі, говорить такі слова: «Возрадуемся и возвеселимся, и воздадим Ему славу, ибо наступил брак Агнца, и жена его приготовила себя. И дано было ей облечься в виссон чистый, святый, виссон же есть праведность святых. И сказал мне ангел: напиши, блаженны званые на вечерю, на брачную вечерю Агнца». Хто блаженний?
Я блаженний, ви блаженні, молоді блаженні, покликали нас на свадьбу, щоб ми з ними розділили ту радость. Але Йоанн щось більше видів. Він видів брак Агнця. А хто тот агнець? Ви пам'ятаєте, колись на Йордані стояв Йоанн, і люди йшли до нього. І тут вдруг один з межи тих людей йде, і він каже: я недостоїн розв'язати ремінь обуві його, мені треба хреститися від нього. А Христос каже, що так надлежить виконати всяку правду. І він каже: от агнець міра йде, який бере гріхи всіх людей на себе. Ще не було страдань, не було нічого, але Йоанн уже видів в мініатюрі то все, і ті страдання, і все. І тот агнець був приготовлений для спасіння людства прежде создання міра. Тоді, коли Адам із Євою не послухалися Бога, зробили щось преступлення, тому що диявол казав, якщо ви то зробите, ви будете як боги. Ми живемо в такий час, коли люди хотіли би бути, може, як боги, командувати всім, управляти, но, к сожалению, у Бога мало другий путь. Написано, Христос смирив себе і був послушний до смерті і смерті кресної. І Його смерть дала мені, вам і нашим молодим життя у Бозі. Слава Йому! Слава Богу! Є за що дякувати Богу. І тому хай Бог благословить усіх нас, які ми на цьому місці, щоб ми з вами удостоїлися бути на браку Агнця, де написано: при гласі Архангела, трубі Божій, мертві воскреснуть, живі зміняться, і буде восхищення церкви, і там буде брак Агнця, і написано, там залишаться на все, і більше на землю вже не прийдуть в такому тілі, але прийдуть з Христом, де сьогодні було сказано, щоб царствувати 1000 років на землі. Так написано чи ні? Так, і тому хай Бог благословить. І зараз ми будемо йти ближе до того, щоб з молодими пообщатися, щоб прочитати їм Слово Боже, бо много раз кажуть так, а там їх сочитав хтось. Хто сочитує, кажіть? Я думаю, вже Бог сочитує. А ми просто читаємо Слово Боже, говоримо, даємо настанови і просимо від них слово «да» или «нет». І тому, будь ласка, встати. Що треба? Я не розумію.
Кондиціонера не треба.
Не треба. Треба вам кондиціонери? Думаю, вже не треба. Коли нам все буде душно, то буде ліпше. Перед нами є молоді.
Ти до людей позирай, не до мене. Де дуже рідко читав таке Слово Божє, де апостол говорить так: «А в чем вы писали ко мне, то хорошо, хорошо человеку не касаться женщины». І дальше дає настанову, не? «Но в избежание блуда каждый имеет свою жену, и каждая имеет своего мужа». В будущему для вас. І так написано: «Жена не властна над своим телом, но муж равно и муж не властен над своим телом, но жена. Не уклоняйтесь друг от друга, но будьте все вместе». Говориться о тому, що задавали питання, були проблеми, наверно, в Ізраїлю такі, як тепер є проблеми, чи ні? Сьогодні було сказано так, що коли Бог сотворив кого? Воно, вони, чи хто, як там написано? Ми живемо такий час, коли вже лем говорять, воно, вони, виросте, буде знати, хто воно таке. І не зрозуміти. Але написано в Слові Божому в Бытие: «І сотворив Бог чоловіка і жену». І сьогодні було сказано, що коли підвів Бог жінку до чоловіка, то казав, це плоть від плоті і кость від костей, вона буде моя жона, і назвав її Євою. І тому сьогодні ми живемо в такий час, коли закон Божий диявол хоче розмити. Якщо ви читали Слово Боже, то написано і так: Бог казав, всякого младенца, рожденного, якого пола? Мужеского пола, у восьмий день народ ізраїльський, тому що Бог заключив завіт з Авраамом, коли йому вже було доста много років, а в нього родився по обітованню його син, то треба було, в тому завіті було обрізання. І тому, як написано, всякого младенця мужеского пола у восьмий день ви маєте обрізувати. Там не було воно, а там був хлопчик, чи ні? Але коли родилася дівчинка, то була дівчинка. І сьогодні ми з вами живемо в такий час, коли все розмивається, але Слово Боже учить істини і правди. І тому перед нами сьогодні муж і жена будуща, хлопець і дівчинка, які вступають в супружеську жизнь, які обіцяють Богу служити. Я думаю, що, наверно, добровольно, може, ви їх заставили, може, сте гроші дати, виділи щось, в чомусь вигоду. Вас добровольно ці вас заставили? Добровольно?
Значить, добре, раз добровольно. Хай Бог вас благословить. Батьки не мають ніяких претензій. Ні? Якби були претензії, вони би тут не були, правда? І тому сьогодні є согласіє. І якщо є согласіє між батьками і дітьми, значить, то буде благословення чи ні? На всю жизнь чи лим чуть-чуть? Ну, моя така думка, що благословення, якое є, а далі є в їхніх руках чи не в їхніх. От Бог благословив народ ізраїльський і казав, що я вам дав обетовану землю, ви будете добре жити, і все то. Вони жили довго добре чи ні? Поки служили Богу, поки не мали ідолів, поки вони іскренно йшли до Бога, то Бог їх благословляв. Але знайшовся такий момент в житті, коли їм завиділо, що їм треба щось іншого Бога. Ще лим вийшли з Єгипта, були в пустині, в дорозі, ще не було далеко від того Єгипта, і вже Мойсея не стало, а вони кажуть, не є Бога, який би нас вів, треба нам Бога. І люди зробили Бога. І написано, зробили собі бика і кажуть, то Бог твій Ізраїль, який тебе буде вести. Представляєте, накілько диявол може завладіти людиною і закрити її очі, що вона на ізділі рук своїх може казати, що Бог. Сьогодні ми живемо в такий час, як вже брат переді мною говорив, що колись наші свадьби не такі були, як тепер, парадьозні. Чічки, молоді, дружки, то все й таке по-нашому нафуфіреноє. Всі такі парадні, намальовані, зачесані, вроді все добре. Знаєте, хто з вас видів такий фільм «Камагрядеш» майже, да? Коли там треба було одного чоловіка з жоною сочитувати, і там є такий епізод, коли вони були в тюрмі, коли їх там кинули, то була така Лігія і ще один такий, чи ні? Як його звали другого, не пам'ятаєте? І коли вони стали перед Петром і каже, ми хочемо жити довєнна, він взяв там у тюрмі їх за руки, помолився за них і їх благословив, і так їхнє життя пішло. Сьогодні мало іншак, але ми старші мусимо сприймати, що молодь робить, чи ні. Але деколи їх треба тормозити. І тому Слово Боже каже, де будемо дораз читати, що важно для жінки і що для чоловіка. Тому я не буду затримувати вашого внимання, прочитаю для них настанову, де говорить апостол Петро. В одній із своїх главі написано так. Я буду звертатися переч до кого із вас? Хто хоче бути головою в сім'ї? Ти? Молодець, слава Богу. Тоді звертався першого до тебе.
Слово Боже говорить до мужей, бо так написано. Голова церкви хто? Христос. Чоловікові хто? Христос. Христові Отець. А чоловік кому голова? Жінці. Хай Бог благословить. І тому раз до чоловіка написано так. Так же и вы, мужья, обращайтесь благоразумно с женами, как с немощнейшим сосудом, оказывая им честь, как сонаследницам благодатной жизни, дабы не было вам препятствия в чому? Молитва. Я думаю, для нас саме важне є общення. Христос, коли був на землі, та Він шукав общення з своїм батьком. Написано, цілий день Він робив роботу, помагав, ісціляв. Люди йшли ночі спати, а Він йшов на гору для того, щоб общатися зі своїм батьком. І тому тут написані такі слова, щоб благоразумно обращатися зі своїми жінками. Знаєте, життя різне є, є різні ситуації. Ми ще всі люди во плоті, чи ні? Деколи грубі, деколи савсердимо, деколи ще щось. Але як добре, коли ми пізнали Христа і в тих ситуаціях ми визнаємо, що ми щось не так робимо, просимо прощення, або хто який прощає чи ні? Прощає, любить і милує. І тому апостол Павел теж говорить такі слова в отношенні до чоловіка, де написано такі слова. Мужья, любите своих жен, как и Христос возлюбил церковь и предал себя за нее, чтобы освятить ее, очистив банею водною посредством слова, чтобы представить ее себе славною церковью, не имеющей пятна или порока, или чего-либо подобного, но дабы она была свята и непорочна. Так должны мужья любить своих жен, как свои тела, любящий свою жену любит самого себя. Апостол Павел дає такі настанови в отношенні чоловіка до жінки, як би правильно поступати, як любити. Сьогодні вже браття говорили, що таке любов, то є жертва, то є відношення, тому що Христос нас так полюбив, що віддав своє життя за нас. І тому в житті будуть різні обставини житті. Бог знає вашу дорогу. Сьогодні начало прекрасне, але як важно, щоб ти, як голова сім'ї, розумів, що ти є відповідальний. Хоч сьогодні браття казали, много від жінки залежить, як написано, що мудра жона строїть хижу, а глупа своїми ногами, тима руками роздрилює.
Брат казав, що нитка трохи скручена, є різні ситуації в житті, але якщо добре, якщо ми ходимо перед Богом, Бог знає наші немощі, безсилля, навіть у різних обставинах життя ми можемо щось не так зробити. Але коли звертаємось до Бога, Бог той, який дає нам нові чувства, розуміння. І тому саме важно мати общення чоловікові з Богом, і тоді Бог буде допомагати. І тому такі деякі правила в отношенні чоловіка до жінки, все. Я думаю, впродовж вашого життя воно буде мало інше, як тепер, чи ні? Не будеш мати покрийду, не будеш мати білу сорочку, може прийдеш вумащений і всякий, але внутрішність, якщо твоя чиста, збережена, то буде все нормально. І тому ті слова, які були сказані, міркувати, хранити себе, цінити жону, мати то общення живое в молитві, читати разом Слово Боже. Якщо ти согласен так робити, а може не согласен, можеш повісти або так, або ні.
Да.
Да. Ну, хай Бог благословить. Ми всі говоримо «да», але в продовженні житті деколи буває не так. Але Бог тот, який любить і милує, звертаємось до Нього, Він нас прощає і милує, тому що Він наш Бог. Далі звертаються до тебе, Віта, да? Там Віталіна, чи Віта, Віта. Написано і так. Жены, повинуйтесь своим мужьям, как Господу, потому что муж есть глава жены, как и Христос глава церкви, и Он же Спаситель тела. Но как церковь повинуется Христу, так и жена жены своим мужьям во всем. Я думаю, на сьогоднішній час то тяжке питання, особливо для жінок. Диявол хоче все поміняти. І навіть то слово, яке тут написано, щоби ти повинувалася своєму чоловікові, би з ним не командувала. Але мудра жона, написано, і устрояє. Я вам приклад розкажу, колись Міша Пацканівський говорив, що він був хлопчиком, отець його вмер, а вони хотіли заробити якісь копійки та дрова зладили. І привезли в одно село, і увиділи бабку. І каже: «Бабко, це не треба вам дрова. Хлопчики, почекайте, я ся позвіду у дідика».
Побігла до дідика і каже: "Дідику, хлопці продавуть дрова, а нам би на зиму треба, каже, файні дрова, хлопці молоді, розгрузять усьо". Дідо каже: "Най буде". Привезли хлопці, він так розказував, розгрузили, а як у селі? Поробили хлопці, та треба їм дати з'їсти, ні? Вони сидять за столом, їдять, видять же, і заплатили. Та й думають, може би ще хоч одну машину привезти. Та кажуть: "Бабко, ци не треба би вам, може, ще дров?" "Хлопчики, чекайте, ту є дідик. Дідику, зима така довга, файні дрова, може би нам хлопці ще най би привезли?" "Жоно, най везуть". Мудра жона не уничижила чоловіка свого, такий сякий дідо, я командував, все буде добре. І тому, як написано, мудра жона устрояє дом. Різні питання може рішити, але якщо ти будеш із ним согласовувати, розуміти, що він є вище. Сьогодні не так современні жони кажуть: не купив із мій ланцок, жити з тобою не буду. Щось мені не зробив то, я тебе не хочу видіти. І тому є проблема, але та проблема йде від диявола. І тому хотіло бися, що наскільки ви пізнали Бога, служите Богу, щоб твоє життя відповідало. Я вам не буду говорити, що будь як Сара, бо Сара мала много служниць, зовсім життя не то було в Ветхому Завіті. Сьогодні ми, християни, живемо в такий час, коли Слово Боже говорить до нас. Петро теж так каже, даби ваша любов була, послушання і все. І ще таке є написано: да не буде украшением вашим внешнее плетение волос. Ну що далі написано? Кроткого, молчаливого духа, то що тяжко жонам се стримати, ні? Попробуй тихо бути, коли я люблю говорити. Але Слово Боже так каже: кротко, молчаливо, що драгоцінно пред Богом. І ми живемо в такий час, коли і внешнє плетіння волос, і все, все так хочеться украсити. Але красота є такою написаною, красота дщері Сіона внутрі її, в серці її. І тому то, що внутрі, воно виходить наружу. Недавно ми розбирали такі слова, брат нам читав, що язик, який недобрий, як много говорить. Але це може язик говорити то, що не є в мене в голові і в серцю. То, що внутрі, то виходить наружу. І тому хай Бог благословить вас, укріпить, поможе вам у тому виборі правильно зробити. І ти хочеш бути послушна, хочеш, би був мир і любов в вашому серці, то можеш вибрати тепер слово послушання, смирення, чи чого, або да, або ні.
Слава Богу, що вона казала, що вона буде послушна, буде чоловікові помагати, все робити. Хай Бог вас благословить. Може, в знак согласия дайте собі руки.
Будь з ними завжди в достатку душі. Ми, Боже, доручаєм Тобі, будь з ними завжди в достатку душі.